Співробітники магазинів збирають і виносять вцілілі продукти. Комунальники згрібають будівельне сміття та уламки скла. А люди несуть квіти на імпровізований меморіал. Його облаштували на місці, де російський дрон вбив 18-річних хлопця і дівчину.
Я думаю, що за це треба знайти не тільки тих, хто управляв дронами, а й деяких членів їх сім'ї. Тобто я відчуваю злість і за це треба помститись. Я утром знав, що я сюди прийду, цвіти, у мене нема слів далі.
Ворожий дрон поцілив сюди ввечері 3 лютого. Внаслідок влучання здійнялася пожежа. Людмила працює в одній з крамниць. Ділиться, на власні очі бачила, що відбувалось. Та сьогодні все ж наважилась знову вийти на роботу.
Люди кричали, суета, паника, кровь, машины горели. Видела раненых, как в скорую садились, оказывали помощь.
Перелякалася сильно.
Непонятно. <laughs> Работа, но надо работать. Приходится. Все хорошо.
Вибуховою хвилею пошкодило і багатоквартирні будинки навкруги. Жителька одного з них Надія каже, в момент удару ворожого безпілотника вона з родиною була вдома.
Каждый занимался своим делом. Вечер. Громкие бахи, сыпание стекол и всего остального. Вообще непонятно было, где это. Но было очень громко. У нас все стекла, кроме дальней, с той стороны. Полностью все дома. Людей похуже есть.
Після цієї ворожої атаки в лікарнях залишається щонайменше троє людей. Двоє дорослих у важкому та середньому стані. За словами завідувача відділення анестезіології В'ячеслава Капусти, у дитячій лікарні також перебуває 16-річна дівчина. Вона вже перенесла кілька операцій.
Операція, яка тривала до другої ночі. Були поранення кишківника, були проведені операції, також був розрив ребер, було видалено одне ребро. На зараз дівчинка в свідомості, спілкується, отримує терапію згідно її важкості стану. Для нас критичним буде третя, п'ята доба, коли ми будемо бачити, як почав функціонувати кишківник.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.